Привіт, друзі, ви на каналі PogodaNow, у вашому надійному джерелі прогнозів погоди та розуміння кліматичних змін в Україні.
Вітаємо вас на каналі PogodaNow, вашому джерелі щоденних і тижневих прогнозів погоди для всієї України. У цьому випуску ми поговоримо про небезпечну спеку, яка вже охопила половину Європи і тепер прямує до України.
Сьогодні ми поговоримо про те, чого чекати на початку липня, чи справді в Україну суне хвиля спеки, наскільки вона буде інтенсивною і чи варто готуватись до погодних сюрпризів.
Розберемо погоду з 4 по 6 липня по регіонах, а наприкінці короткий прогноз магнітних бур.
Згідно з даними Львівського гідрометцентру, вже з перших днів липня до нас почнуть надходити повітряні маси із заходу та південного заходу.
Тож поїхали. У Західній Європі вже кілька днів поспіль фіксують екстремальну спеку. У Мадриді температура піднялася до 39,5 С, у Тулузі до плюс 38 градусів Цельсія, а в Барселоні взагалі стоїть важке задуха.
Саме вони принесуть потепління, адже разом із ними прийде антициклон ясне небо, мінімум опадів і тепле повітря. Найспекотнішим обіцяє бути 3 липня, температура на Львівщині сягатиме 29 до плюс 34 градуси Цельсія, а місцями і до плюс 35 градусів Цельсія.
Причина – потужний антициклон, який заблокував циркуляцію повітря. І зараз ці гарячі повітряні маси активно просуваються у бік України.
Проте така спека буде нетривалою, вже 4 липня прийде атмосферний фронт, який принесе прохолодніше повітря з північного заходу, температура впаде до 24 до плюс 29 градусів Цельсія, а 5 липня ще нижче на 2-3 градуси.
У період з 4 по 6 липня в центральних та південних областях очікується справжній сплеск спеки. Вдень температура повітря в більшості регіонів підніметься до 30 до плюс 34 градуси Цельсія. А в окремих містах, як от Херсон, Миколаїв, Дніпро та Полтава, можливе підвищення до плюс 37 градусів Цельсія.
Але це ще не все. Вже з 6 по 8 липня спека повернеться, а 8 липня очікується ще один атмосферний фронт, який має принести активніші та інтенсивніші дощі.
У столиці, Києві, вдень температура сягатиме близько плюс 32 градуси Цельсія.
І це добре, бо червень виявився надзвичайно сухим, а опадів дуже не вистачає.
Уночі спека теж не відступить, температура повітря залишатиметься в межах 14 до плюс 20 градусів Цельсія, тому ночі будуть теплі і задушливі.
За словами пані Олени Смалій, середньомісячна температура у червні була на 1,5 вище за норму.
Вітер буде слабкий близько 3-5 м/с, що не дасть великого полегшення.
Крім того, клімат справді змінюється.
Як зберегти здоров'я під час спеки?
Метеорологи фіксують часті перепади. Після кількох днів спеки раптове похолодання.
У таку спеку ризик теплового удару суттєво зростає.
Такі різкі зміни шкідливі для організму, особливо коли температура падає з 36 до 20 за добу.
Ось кілька порад. Уникайте перебування на сонці в обідню пору.
А щодо Закарпаття, наші Карпати справді мають унікальну роль.
Носіть головні убори. Постійно поповнюйте водний баланс.
Вони затримують теплі повітряні маси, тому там літо зазвичай починається на місяць раніше.
Не забувайте про сонцезахисні засоби. Через суху і жарку погоду у лісах та полях підвищується пожежна небезпека.
Тепер ця закономірність працює і на інші регіони. Сухі, теплі повітряні маси заходять не лише в Карпати, а й далі вглиб України.
Будь ласка, будьте уважні з вогнем, особливо під час відпочинку на природі.
Тож, готуйтеся до нестабільної погоди та не забувайте берегти здоров'я.
Прогноз на 4 липня, четвер, по регіонах. Західна Україна.
Напишіть у коментарях, яка погода у вас сьогодні та як ви переносите спеку.
У західному регіоні переважатиме хмарна погода, подекуди з проясненнями.
Не забудьте поставити лайк, підписатися на PogodaNow і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення.
У Рівному та Луцьку можливі короткочасні дощі. Уночі температура повітря коливатиметься від 8 до плюс 15 градусів Цельсія, а вдень від 21 до плюс 30 градусів Цельсія.
До зустрічі в наступному випуску. Привіт, друзі, ви на каналі PogodaNow, вашому надійному джерелі прогнозів погоди та розуміння кліматичних змін в Україні.
Вітер переважно північний, швидкістю 3-7 м/с. Центральна Україна.
Сьогодні ми поговоримо про те, чого чекати на початку липня, чи справді в Україну суне хвиля спеки, наскільки вона буде інтенсивною і чи варто готуватись до погодних сюрпризів.
У центрі буде ясно і сонячно. У нічні години температура становитиме 13 до плюс 20 градусів Цельсія, а вдень повітря прогріється до 30 до плюс 34 градуси Цельсія, особливо в Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Черкасах та Кропивницькому.
Згідно з даними Львівського гідрометцентру, вже з перших днів липня до нас почнуть надходити повітряні маси із заходу та південного заходу.
Вітер західного напрямку – до 4 м/с.
Саме вони принесуть потепління, адже разом із ними прийде антициклон ясне небо, Мінімум опадів і тепле повітря.
Північна Україна. На півночі переважно хмарно. У Чернігові та Славутичі можливі грози.
Найспекотнішим обіцяє бути 3 липня, температура на Львівщині сягатиме 29 до плюс 34 градусів Цельсія, а місцями і до плюс 35 градусів Цельсія.
Температура вночі 12 до плюс 17 градусів Цельсія, а вдень 28 до плюс 31 градус Цельсія у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та інших містах.
Проте така спека буде нетривалою, вже 4 липня прийде атмосферний фронт, який принесе прохолодніше повітря з північного заходу, температура впаде до 24 до плюс 29 градусів Цельсія, а 5 липня ще нижче на 2-3 градуси.
Вітер північно-західний або західний 1-5 м/с. Погода в Києві прогноз. У Києві 4 липня буде змінна хмарність. Уночі температура опуститься до плюс 15 градусів Цельсія, вдень підніметься до плюс 32 градуси Цельсія.
Але це ще не все. Вже з 6 по 8 липня спека повернеться, а 8 липня очікується ще один атмосферний фронт, який має принести активніші і інтенсивніші дощі.
Очікується легкий вітер зі швидкістю близько 3 м/с. Південна Україна.
І це добре, бо червень виявився надзвичайно сухим, а опадів дуже не вистачає.
На півдні буде сонячно та спекотно, хіба що з окремими хмарами. Нічна температура 16 до плюс 21 градус Цельсія, а вдень 30 до плюс 37 градусів Цельсія у Одесі, Херсоні, Запоріжжі та Миколаєві.
За словами пані Олени Смалюк, середньомісячна температура у червні була на 1,5 вища за норму. Крім того, клімат справді змінюється.
Вітер слабкий 2-5 м/с.
Метеорологи фіксують часті перепади, після кількох днів спеки, раптове похолодання.
Східна Україна. На сході переважно хмарно.
Такі різкі зміни шкідливі для організму, особливо коли температура падає з 36 до 20 за добу.
Уночі температура 16 до плюс 18 градусів Цельсія, а вдень до плюс 30 градусів Цельсія у Харкові, Донецьку, Краматорську, Маріуполі, Луганську.
А щодо Закарпаття, наші Карпати справді мають унікальну роль. Вони затримують теплі повітряні маси, тому там літо зазвичай починається на місяць раніше.
Вітер північного напрямку до 4 м/с. Прогноз на 5 липня, п'ятниця.
Тепер ця закономірність працює і на інші регіони, сухі, теплі повітряні маси заходять не лише в Карпати, а й далі вглиб України.
Західна Україна. П'ятниця принесе сонячну погоду з мінливою хмарністю. Уночі температура становитиме 10 до плюс 14 градусів Цельсія, а вдень 25 до плюс 30 градусів Цельсія у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Хмельницькому та інших містах.
Тож, готуйтеся до нестабільної погоди і не забувайте берегти здоров'я. Напишіть у коментарях, яка погода у вас сьогодні та як ви переносите спеку. Не забудьте поставити лайк, підписатися на PogodaNow і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення.
Вітер слабкий, до 3 м/с. Центральна Україна.
До зустрічі в наступному випуску.
Погода в центрі залишатиметься спекотною та сухою.
Привіт, друзі, ви на каналі PogodaNow, вашому надійному джерелі прогнозів погоди та розуміння кліматичних змін в Україні.
Уночі температура 13 до плюс 17 градусів Цельсія, а вдень 25 до плюс 29 градусів Цельсія у Вінниці, Дніпрі, Полтаві, Кропивницькому.
Сьогодні ми поговоримо про те, чого чекати на початку липня, чи справді в Україну суне хвиля спеки, наскільки вона буде інтенсивною і чи варто готуватись до погодних сюрпризів.
Вітер північний, 1-5 м/с. Погода в Україні на неділю, 6 липня. У неділю в Україні зберігатиметься спекотна та переважно суха погода, але з локальними опадами на півдні та сході.
Згідно з даними Львівського гідрометцентру, вже з перших днів липня до нас почнуть надходити повітряні маси із заходу та південного заходу.
Розпочнімо регіональний огляд.
Саме вони принесуть потепління, адже разом із ними прийде антициклон ясне небо, мінімум опадів і тепле повітря.
Північ України. На півночі день пройде під густими хмарами, сонячного світла буде небагато. Уночі температура опуститься до 11 до 15 градусів.
Найспекотнішим обіцяє бути 3 липня, температура на Львівщині сягатиме 29 до плюс 34 градусів Цельсія, а місцями і до плюс 35 градусів Цельсія.
Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря прогріється до 24 до 25.
Проте така спека буде нетривалою, вже 4 липня прийде атмосферний фронт, який принесе прохолодніше повітря з північного заходу, температура впаде до 24 до плюс 29 градусів Цельсія, а 5 липня ще нижче на 2-3 градуси.
Вітер із північного заходу до 4 метрів за секунду. У Києві змінна хмарність із сонячними промінчиками. Вночі до 15, вдень до 25 тепла. Вітер слабкий, північного напрямку до 3 м/с.
Але це ще не все.
Південь України.
Вже з 6 по 8 липня спека повернеться, а 8 липня очікується ще один атмосферний фронт, який має принести активніші і інтенсивніші дощі.
На півдні буде нестійка погода. Місцями можливі грози, особливо в районі Сімферополя. У Миколаєві та Херсоні пройдуть звичайні дощі.
І це добре, бо червень Виявився надзвичайно сухим, а опадів дуже не вистачає.
Нічна температура коливатиметься від 16 до 21 градуса.
За словами пані Олени Смаль, середньомісячна температура у червні була на 1,5 вища за норму.
Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві спека від 28 до 34.
Крім того, клімат справді змінюється.
Вітер до 4-5 м/с. Схід України.
Метеорологи фіксують часті перепади, після кількох днів спеки, раптове похолодання.
На сході хмарно і дощово. Протягом дня опади різної інтенсивності.
Такі різкі зміни шкідливі для організму, особливо коли температура падає з 36 до 20 за добу.
Уночі температура становитиме від 12 до 17. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську від 25 до 32 тепла.
А щодо Закарпаття, наші Карпати справді мають унікальну роль. Вони затримують теплі повітряні маси, тому там літо зазвичай починається на місяць раніше.
Вітер північно-західний до 4 м/с.
Тепер ця закономірність працює і на інші регіони, сухі, теплі повітряні маси заходять не лише в Карпати, а й далі вглиб України.
У неділю небо місцями закриватиме сонце. Уночі очікується 13 до 16, вдень 27 до 29.
Тож готуйтеся до нестабільної погоди та не забувайте берегти здоров'я.
Вітер переважно північний або північно-східний до 3 м/с. Захід України.
Напишіть у коментарях, яка погода у вас сьогодні та як ви переносите спеку.
На заході сонячна погода з легкою хмарністю, яка не зіпсує настрою.
Не забудьте поставити лайк, підписатися на PogodaNow і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення.
Уночі буде 15 до 20, а вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від 30 до 34.
До зустрічі в наступному випуску. Привіт, друзі, ви на каналі PogodaNow, вашому надійному джерелі прогнозів погоди та розуміння кліматичних змін в Україні.
Вітер до 4 м/с. Центр України. У центрі хмарно з проясненнями.
Сьогодні ми поговоримо про те, чого чекати на початку липня, чи справді в Україну суне хвиля спеки, наскільки вона буде інтенсивною, і чи варто готуватись до погодних сюрпризів.
Нічна температура від 16 до 19. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від 27 до 32.
Згідно з даними Львівського гідрометцентру, вже з перших днів липня до нас почнуть надходити повітряні маси із заходу та південного заходу.
Вітер помірний до 4 м/с. Прогноз для Києва – неділя. У столиці часом сонце пробиватиметься крізь хмари.
Саме вони принесуть потепління, адже разом із ними прийде антициклон ясне небо, мінімум опадів і тепле повітря.
У нічні години до 18, вдень до 28. Південний вітер – до 2 м/с.
Найспекотнішим обіцяє бути 3 липня, температура на Львівщині сягатиме 29 до плюс 34 градуси Цельсія, а місцями і до плюс 35 градусів Цельсія.
Прогноз магнітних бур. І на завершення космічна погода. Протягом 3 днів геомагнітна активність буде стабільною. Магнітних бур не очікується.
Проте така спека буде нетривалою, вже 4 липня прийде атмосферний фронт, який принесе прохолодніше повітря з північного заходу, температура впаде до 24 до плюс 29 градусів Цельсія, а 5 липня ще нижче на 2-3 градуси.
Проте метеозалежні люди можуть відчути легкий головний біль, втому або перепади тиску. Пийте більше води та слідкуйте за самопочуттям. Це був повний прогноз погоди з 4 по 6 липня, спеціально для вас на PogodaNow.
Але це ще не все.
Якщо вам сподобався наш прогноз, ставте лайк, діліться з друзями та підписуйтесь, щоб не пропустити жодної нової погоди.
Вже з 6 по 8 липня спека повернеться, а 8 липня очікується ще один атмосферний фронт, який має принести активніші і інтенсивніші дощі.
До зустрічі у наступному випуску.
І це добре, бо червень виявився надзвичайно сухим, а опадів
Бережіть себе та залишайтесь на прохолоді.